Слухай, небеса, і сприймай, земле, каже Бог, я виховав тебе. Дихання моє у ніздрях твоїх. Я створив тебе, а ти залишив мене. Навіть віл знає володаря його, і осел ясла господаря свого. Не знає мене народ мій і не розуміє, беззаконнями обтяжений, плем'я лиходіїв.
Секундочку, до кого він звертається? До єврейського народу. Плем'я лиходіїв. І він каже, що тварини більш духовні, ніж цей народ. Тому що вони мають більше розуміння про Бога, дійсно, про стандарти Бога. Те, що Бог заклав у них, природу, яку Бог вклав їм, і те, що було дано народу Божому. Тому сподіватися просто на те, що я вірю в Бога, чи я вірю у благодать. А чому люди кажуть, Бог мені на молитви не відповідає? Ось вона відповідь. Тому що ти можеш молитися, а твоя молитва, вона огидна перед Богом. Ти руки простягаєш, а Він заплющує очі від тебе. Ти дотримуєшся ритуалів, якихось свят, обряди твориш. Бог каже, мені тяжко це нести. Я взагалі не можу це винести. Відвертається від всього цього, не приймає. Тобто, іншими словами, він каже, ти чорт.